Незвичайна історія про звичайну дівчину, яка все чекала і боялась почати, аж поки не зрозуміла головне. Ця казка може бути і про тебе. Це не просто казка, це дзеркало для тих, хто відкладає життя на понеділок. Це незвичайна історія про звичайну дівчину, в якій ти впізнаєш себе. Жила-була в одному місті дівчина на ім'я Лія. Вона була звичайною і незвичайною водночас. Любила тишу ранків, гортати сторінки книжок про саморозвиток, зберігати мотиваційні цитати і дивитись на небо, мріючи про інше життя, своє, справжнє. Лія хотіла багато чого: малювати, бігати вранці, говорити «ні», коли не хочеться. І так, коли душа просить. Вона мріяла записатися на курси, створити щось руками, вивчити себе, знайти своє призначення. Але кожного разу, коли з'являвся шанс щось змінити, Лія стишувала подих і казала собі: «З понеділка». Бо в понеділок вона мала прокинутись іншою, сміливою, впевненою, новою. Бо в понеділок починається життя. Не сьогодні, сьогодні ще рано. Минали дні, понеділки приходили і йшли, але нічого не мінялося. Лія трохи злилась на себе, трохи сумувала. Їй здавалося, що всередині неї живе невидимий страх. Мовчазний тіньовий звір, який ніжно торкається до серця кожного разу, коли вона хоче зробити крок уперед. Одного вечора, коли вона сиділа на підвіконні і спостерігала, як сутеніє, Лія побачила маленьке світло на даху навпроти. Воно мерехтіло. Не ліхтар і не зірка. Просто світло. І з нього долинув голос. Ти чекаєш, щоб не боятися. А треба діяти, попри страх. Лія завмерла. Серце стислося. Чи то вітром донесло, чи її уява. Але слова закарбувалися. Відтоді, щовечора, вона бачила це світло. Воно приходило, коли вона особливо сумувала, коли знову відкладала мрію на понеділок.
Одного ранку, в абсолютно звичайну середу, Лія прокинулась, випила воду, вдихнула глибоко і замість чекати взяла блокнот і написала: «І я починаю. Сьогодні. Просто з малого». Вона не стала новою миттєво. Страх усе ще шепотів. Але з кожним кроком, з кожною спробою він відступав. Замість нього з'явився вітер. Він дув у спину, коли вона вагалась, коли руки тремтіли, коли хотілося повернутися у знайоме потім. Цей вітер і був її новим союзником. І світло на даху більше не приходило, бо воно переселилось у Лію. І ця казка правдива, бо Лія жива. Вона у кожній, хто мріє, боїться і чекає. А ще в кожній, хто одного дня скаже: не з понеділка, а саме з сьогодні.